Короткий та повний метр. тридцять вісім унікальних кінострічок показали під час міжнародного фестивалю «Colofilm Fest». Провели його у Коломиї. Як усе відбувалося, дивіться у наступному матеріалі.
Насолодитися неймовірними кінороботами та загалом показати, що Україна не припиняє, не припиняє, щоб про Україну продовжували говорити, щоб продовжували говорити про українське кіно.
Міжнародний кінофестиваль «Colofilm Fest» у Коломиї проводять вперше. Участь у ньому взяли кінематографісти з п'яти країн світу, які презентували тридцять вісім коротко- та повнометражних фільмів.
Вклалось дуже багато сил і часу в організацію цього фестивалю. Я надіюсь, що все вийшло зробити так, як треба. І глядачі, які прийдуть на фестиваль, будуть задоволені і вибором фільмів, які будуть, і тими заходами, які будуть відбуватись під час фестивалю.
А ще усі учасники змагалися за звання найкращих у міжнародному та місцевому конкурсах.
Місцевий талант, який номінується в категорії «Місцевий талант», Local Talent. І там будуть презентуватися, показуватися фільми, такі як «Зепота», номінант Ерік Никифорук, наш місцевий молодий талант, такі як «Ви тут не бажані», номінант Богдан Базилевич, наш місцевий актор драмтеатру, Перелесник, номінація «Кращий композитор» Марія Яремак, яка народилася в Долині. І «Вмираючий лебідь», кращий актор Прикарпаття, вихованець Юрій, актор драмтеатру Івано-Франківська.
Учасники фестивалю показали авторські фільми, створені впродовж минулих двох років.
For me, I'm looking for um, you know, original stories, uh, original ideas, um, and really good craft.
Я буду оцінювати оригінальні історії, оригінальні ідеї та дійсно хороших митців. Також тут будуть показані два мої повнометражні фільми у категорії «Спеціальні покази», а також будуть дві короткометражки у позаконкурсній програмі, які я знімав у Коломиї.
Two special screenings of my feature films, and five of my short films are showing as well, two of which were shot in Kolomyia.
Мені дуже сподобалось працювати у Коломиї.
I really enjoyed shooting in Kolomyia, um, and I thought uh, the team I worked with were really talented, hardworking, and I'd like to do it again.
Люди, з якими я працював, дуже талановиті, і я би хотів ще щось зняти з цими людьми.
Ну, насамперед, для мене було дуже цінно попрацювати з іноземним режисером. Це було дуже цікаво. Правда, це вже було давно, але емоції, я такі вони залишилися на тривалий період. Насамперед, я тішуся, що в Коломиї відбувається таке дійство. Насправді це дуже круто, дуже е, гарно. Дай Боже здоров'я тим людям, які це все організували. І очікування, ну, щось нового, щось цікавого.
Окрім кінопоказів, фестиваль мав ще й благодійну мету. Організатори збирали кошти на потреби Збройних сил України.